Всем привет, ребята! сегодня будет распаковочка посылки. Я ее уже забрала. Снова почта для Аделина. Задом она выглядит вот так. Она достаточно объемна. А там еще шуршить. Давайте нарешті будем распаковывать.

брати на выбор. Первый вы это... Что это? Ухажер. Давайте распакуем. Надеюсь, ничего не порезала. Ой. Видите, там что-то вы выглядит. Не не а тут неожиданно еще Добре, я краще розріжу маленькими. Ножицями. Ух ты, це ось такі подушки до нас на диванчик. Ось такі вони гарні уні. Ну, не такі гарнюні, як я вже сказала. Це до нас на диван. Ось так. Це виглядає ось так. Та я ще хочу заказати е, постільку. Давайте далі. Ось так я хочу поставити Лео на задньому фоні. Я зараз трішки проберусь, бо це просто капець. Ой. Мам тут трохи бардак. Так, тут більше нічого нема. То продовжуємо. Тут що якийсь більший пакетик. Ух ти, дивіться, це ось такий корм. Це корм для котиків. Ось так. Ось так. Ось так. Він виглядає це від моєї фірми, я заказував кусь хрущ. Та знаю якось там, але ж я, якщо я не ошибаюсь, я заказувала їх три. Зараз достану. Це такий ж самий ем, корм тільки для собак. Ось так. теж кусь хрущ.

Зараз буде освіщення. Ось так. Зараз фокусується. Ось. ось такі. Ось такі палички. Це такий плоский, що корм, це теж і це теж. Вони, тобто, не, не відкриваються ось так. Щось я трішки захрипла. Та останній. Та останній подарунок, ну як подарунок, заказок. Це ось такий пакетик. Це ось такий фіолетовий костюмчик. Давайте розпакуємо. Я пакетик убираю. Ось такий гарнюній. Костюмчик на Лео. Давайте на нього зараз приміримо. Тут ось така ковтинка. Такі шортики. Та ось той, ось така шлейка. Давайте для начала одягнемо костюмчик. Виглядає ковтинка. Зараз. Одягнем шортики. Зараз я налиплю. Ось такі шортики. та ось такий гарнюний костюмчик. Дуже гарний у неинкий. Та давайте примірим шлейку. Разве это важно? Ты мне про обратно не рассказывай. Ось так виглядає шлейка и... Так выглядишь шлейка из шортиками, а ось так без. Ось так без шортиків шлейка вигляди. виглядає. Ось така розпаковочка у мене вийшла. Всім дякую за перегляд. Я дуже буду рада, якщо ви поставите лайк та підпишетесь. Всім дякую за перегляд. Всім пока.